Желание. Ну и да, задувай. Все. Все, ура! С днем рождения!
Мені сьогодні старший брат купив е, ліга железне якесь. Це запчасті.
Я знаю, коли їм кожному день рождения. Ми завжди празднуємо дні рождения, завжди празднуємо. Всім дітям празднуємо. Даже от як буває скрутно, но все одно мама торт. Три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять і двадцять два роки старшому сину. То дні рождения – це в нас традиція. Як знаєте, може, в них не було їх, а може, ну, по всякому. Це мої дітки, я навіть казала службі, що якщо навіть хто захоче їх усиновити, що я перша на очі, я нікому їх не віддам, бо це мої діти.
Я ніколи не від мами не уйду. Я маму не брошу, все, це моя мама на всю життя.
Для родини я вважаю себе мамою. Не мама-вихователька, а просто мама. І вони знають, що дійсно я для них мама. Десять. І всі мої. Син вже в мене вчився на юридичному. І другий підростав, я вже розуміла, що я одна, все в мене є, я забезпечена людина. І я ще не вичерпала своє материнство. І я сказала, мама, кажу, я от хочу, хочу попробувати, хочу попробувати дати дітям тепло і ласку, тому що в мене її ще хватало багато. І ми пішли тоді в службу. Я написала заяву, що хочу стати прийомною мамою. А тоді мені сказали, що це даже це діти з Горностаївки. Нам сказали, що там є троє діток, вони зараз в лікарні. І в лікарні вони вже два місяці, бо мама померла, і їх ще нікуди не, не оприділили. Я поїхала, мені вони сподобалися. І я сказала, що так, я згодна, я їх забираю собі. І вже в вересні двадцять першому році ми стали прийомна родина. Звичайно, я приїхала до них з подарунками, я приїхала до них, вони побачили, що я відкрита до них. І ми приїхали з бабусьом, і з дідусьом, ми ж як родиною поїхали, то вони зразу пішли. Зразу, і хоча думали маленькі, Ліза була старша вже, вона більш розуміла. У них була тьотя, дядя був, бабу, бабуся була, але ж, ну, як казала Ліза, ніхто до них не ходив. Тоді діткам було, Аринки було три, в грудні було б чотири, Владиславу було чотири, і Лізі було шість. Мені як сказали, що можете підождати, хай вони будуть в лікарні, поки це зробиться документи, поки це все буде. Але є така можливість, можете взяти, але на своє забезпечення їх, поки будуть документи. То я, не вагаючись, зразу забрала дітей, ми їх зразу поїхали вділи, обули, оприділили в школу їх. Ну, плани були великі, на море поїхати, в Асканію Нову до нас, знаєте, в нас ж Херсонщина багата всім, не треба далеко їхати.
Ну і так вийшло, що прийшла до нас війна. Утром мені позвонила сестра і сказала, що Люда, дивися, у нас війна, каже, у нас ГЕС горить. Я бігом дзвоню мамі. Кажу, мамо, я беру дітей йду до тебе, бо квартира і будинок, це, знаєте, якось вроді би безпечніше в будинку. Через Каховську ГЕС зайшли до нас в Берислав. То діти мої дуже боялися, сильно боялися самольотів. Я їм говорила, що це наші самольоти, що це, ну не бійтеся. То вони тільки почують звук самольота, все, вони біліли, вони боялися, було важко. У нас хліб завод видавав, по буханки на людину. Я брала зимою дітей, щоб, ну ви ж розумієте, у нас сім'я, я п'ятеро дітей і мама. Я брала дітей, ми ходили по хліб, щоб по буханки взяти хліба. А так все остальне в нас все завжди було. Ми були в окупації майже два місяці. Коли вони почали ходити по домам з автоматами, коли почали робити обшуки, і тоді я бачила, що діти мої бояться, я тоді зібрала дітей і виїхали. Ми проїжджали тридцять шість, мабуть, постів з, з русскими. На кожному пості нас останавливали, нас провіряли, дітей дивилися. Ми проїжджали в Великоолександрівці місто, яке був замінований. Я сама з дітьми я на машині везли.
Ви були за кермом?
Так, так, і повна машина дітей. І другою машиною також мама була моя, і якісь речі, тому що ми розуміли, що ми їдемо не на один день, не на два. В одежі брали мало, всього брали мало, ми брали харчі. Бо я розуміла, що ми можемо купити одежу, а на перше время, щоб були харчі, щоб діти були не голодні, щоб все в них було. В червні місяці в нас був прильот, стіни стоять, вікон немає, криша побита. А коли приїхали сюди, служби нам порадили взяти діток на тимчасове время, тому що маму ще не лишили батьківських прав. Діти з Донецька, а тільки ж мама їхня виїхала в Дніпро. І якби вони з чоловіком вели неправильний образ життя, і в них служба забрала дітей. Ти, мамин зайчик, іди, мамина квіточка. Це мамина любов. Вилучили в грудні місяці, шостого грудня, Катрусі було три місяці, коли її вилучили. І вони пролежали в лікарні майже півроку. А тоді їх отдали в патронатну сім'ю. Ну, патронатна сім'я – це ж три місяці, не більше. І їм шукали родину, ну, тимчасову родину. Вони були у мене тимчасово, почти п'ять місяців були тимчасово. Ну, коли вже ми добилися, що маму лишили батьківських прав, тоді вже служби, ну, оставили мені цих діток. Це була Катруся моя, Вадим і Богданчик. Вони як приїхали, ми взяли Катрусю. Вона була така маленька, вона майже погано сиділа. На свій вік було їй тільки сім кілограм, щоб ви розуміли. Це мама їй зараз викохала таку дівчинку. Коли ж я взяла цих трьох, позвонила наша Бориславська служба і сказала: Людмила Михайлівна, ну якщо у вас є для других дітей прихисток, то в нашій Бориславській є двоє дівчаток, які залишилися без батьків. Я сказала, звичайно, звісно, візьму. Так у нас вийшла велика родина, десять дітей. Троє в нас дітей з Горностаївського району, троє в нас з Торецька, І двоє моїх бериславських. Я не одна, в мене є син, у мене є мама, вони допомагають мені. У нас бабушка на кухні, вона в шість часов на кухні каструлями торохтить, всім торохтить, бо в сім часов вже треба дітей сидіти їсти. Кажу, мам, ну ще ж рано, ось літо, хай діти посплять. Ні, вони треба, щоб, щоб вони наїлися, щоб вони не були голодні. Забаганки це у нас Катя і Вадим, бо вони маленькі, їм щось більше хочеться щось дати. Кожен день якийсь час виділяємо, щоб для навчання. Небагато часу. Ми читаємо, ми пишемо, ми учимо табличку.
А з мамою півроку. Мама дуже добре до мене ставиться, любить мене. Мені тут дуже подобається.
У нас от три правила. Ми ніколи не обманюємо, ми між собою не лаємося і у нас дружно. Та за іграшки, думаю, знаєте, в сім'ї були різні в них ситуації, може, і не було в них цих іграшок. То в мене дуже їх багато, я, знаєте, щоб вони відчули дитинство. Як сказав мій брат, він сказав: Люда, твоє призвання, мабуть, будь мамою. Я би всіх би, знаєте, всіх би собрала, якби була можливість. Я люблю дітей. Коли ми виховуємо їх, це наші діти. Вони завжди захотять своїми родинами приїхати до нас. Ну, у нас велика родина, це не значить, що діти от вийшли з сім'ї і це вже не наші, ми про них забули. Цього, звичайно, не буде, тому що, ну, наприклад, я цього не розумію. Я всіх люблю. Вони знають всі, що я нікого не ділю у дітей. Майже навіть, знаєте, між своїми дітьми. От мої діти, вони всі мої діти. Це в школах знають, це везде знають.